Вітаю вас, друзі! Місяць квітень вже ступив на поріг. І сьогодні я хочу вам розповісти про квітневі дива. Прослухайте, будь ласка. Квітень – це справжній чарівник. Він будить землю після зимового сну. Сонечко світить яскравіше, пташки співають веселі пісеньки, а дерева одягаються в ніжні зелені листочки. Дощик у квітні теж особливий, теплий і лагідний. Він поливає землю, щоб з'явилися перші квіти. Жовті кульбабки, білі ромашки, фіолетові фіалки. А ще в квітні можна побачити веселку. Це знак, що природа радіє весні. Діти теж радіють, бігають, стрибають, пускають кораблики в калюжах і шукають перших метеликів. Ось такий дивовижний квітень, місяць тепла, квітів і радості.